У нас є символ дитини, є книга, тому що діти просили книгу, символізує джерело знань і мудрості.
Мілена розповідає про орнамент для вишиванки. Його разом із дизайнерами розробили за дитячими малюнками. Каже, головною метою було поєднати сучасність і традицію.
На ньому зображені 9 символів, і це насправді були запити дітей-читачів, які ділились тим, що вони хочуть бачити, який це може бути символ. І потім вже на основі цих запитів дизайнерка створила унікальні символи. Це доволі швидкий темп роботи був, десь місяці півтора.
Намагатися, щоб і не було затягнуто, і не було дуже вільно.
11-річна Євгенія робить перші стібки на льняній тканині. Разом із кураторкою вишивають візерунок гладдю.
Так, а може давайте.
Поки розмовляли із Женою, в столиці оголосили повітряну тривогу. Школярка каже, окрім вишивки, має ще одне хобі, яке допомагає збирати донати на ЗСУ. У 2021-му дівчина перемогла у чемпіонаті світу з шашок. Нині влаштовує благодійні ігри.
Вже зібрала 160 тисяч гривень. Я сідаю за стол, поруч коробочка, табличка. Кожна людина може підійти і зіграти.
До Дня єднання проєкт «Вишиванка для Залужного» започаткувала Національна бібліотека України для дітей. Аби все вийшло, довелося докласти багато зусиль, каже Алла Гардієнко.
Вишиванку, почалася робота. А прийме чи Залужний нас цю вишиванку? Ми вели переписку з Генеральним штабом, з Міністерством оборони про вишиванку. І ось, ура! Пан Валерій Залужний дав згоду.
Подарувати вишитий оберег головнокомандувачу Збройних сил планують на День вишиванки 18 травня. Дар'я Григоренко, Дмитро Суслов, Суспільне новини.